У Рівному викрали ВАЗ, якому тридцять дев'ять років з дня випуску. Старенькою копійкою невідомі особи незаконно заволоділи у дворі будинку на вулиці Київській. Транспортний засіб належить двадцятидворічному рівнянину. Саме він повідомив правоохоронцям про зникнення авто. ВАЗ знайшли за кілька годин у селі Колоденка Рівненського району. Він стояв на узбіччі дороги та мав незначні пошкодження.
Були організовані пошукові групи у зв'язку із повідомленням про викрадення автомобіля ВАЗ двадцять один нуль один червоного кольору. Прийнятими мірами розшуку пошукової групи у складі майора міліції Хасановського і майора міліції Андріанова даний автомобіль був знайдений в селі Колоденка на зупинці. На місці події була викликана слідчо-оперативна група, повідомлено чергового по, чергового по М В С України в Рівненській області, відділу ДАІ, а також керівництво управління.
Викрадачів автомобіля ще не знайшли. Кому був потрібен сорокарічний транспортний засіб, поки невідомо. До речі, це вже другий випадок у місті, коли викрадають старе авто. Нещодавно з двору одного будинку зник «Москвич». Ні автомобіль, ні викрадачів до цього часу ще не знайшли.